Вісім способів, як покращити відносини зі своєю аудиторією від Діна Джексона. Дивіться, людям подобається вести справу з тими, кого вони знають і кому довіряють, до кого відчувають певну симпатію. Саме тому вам треба будувати хороші відносини зі своєю аудиторією, якщо ви хочете, щоб вони мали з вами справу і купували ваші продукти та ваші послуги. В сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про вісім практичних способів, як покращити відносини зі своєю аудиторією, які я дізнався від Діна Джексона. Особисто мені вони дуже сподобалися, можливо, сподобаються і вам. До речі, мене звуть Древаль Дмитро, якщо ви ще не в курсі, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і саме я зараз буду віщати вам це відео на цю тему. Тож давайте починати. Спосіб номер один. Діліться високоякісним контентом, який буде корисний для вашої цільової аудиторії. Контент повинен бути не просто корисним, а й таким, який дійсно хоче ваша цільова аудиторія. Ось чому важливо, щоб ви провели попередньо маркетингове дослідження і дізналися, що вже купує і використовує ваша аудиторія. Щоб ви могли створювати щось схоже, але кращої якості та з власною унікальною подачею і власною унікальною методикою, щоб там була частинка вас. В ідеалі цей контент повинен бути сфокусований на рішенні якоїсь конкретної проблеми вашої цільової аудиторії, щоб ваша аудиторія змогла достатньо швидко отримати певні результати, якщо вони застосують ось цю інформацію на практиці. Таким чином, у вас з'являться задоволені потенційні клієнти, які з більшою вірогідністю захочуть купити ваші платні продукти або послуги. Спосіб номер два. Розкажіть особисті історії, щоб ваша аудиторія могла впізнати вас ще краще. Покажіть своїй аудиторії, що ви теж жива людина. Розкажіть про свою відпустку, поділіться інформацією про свої захоплення, покажіть фото своєї собаки, або покажіть, як ви там пробігаєте марафон. Також продемонструйте свою вразливість, наприклад, покажіть, як ви плакали, коли дивились якийсь зворушливий фільм. Таким чином, ваша аудиторія впізнає вас краще та відчуватиме до вас більшу симпатію, більшу довіру, бо ви жива людина, такі, як і вони. А це допоможе укріпити ваші з ними стосунки ще більше. Спосіб номер три. Співчувайте проблемам, з якими зіштовхується ваша цільова аудиторія. Дивіться, люди не люблять, коли їм щось впарюють. Вони хочуть бачити і відчувати, що їх проблеми розуміють і що їх проблемам співчувають. Хороший спосіб дати їм це – це розповісти свою історію, яка покаже, як ви розумієте всю біль проблеми вашої аудиторії і як ви самі впорались з цією проблемою. Тобто розповідайте такі історії, які покажуть, що ви розумієте їх проблеми, що ви справлялись вже з такими проблемами, і ви як ніхто можете їм допомогти з цими проблемами.
Спосіб номер чотири. Надавайте докази і реальні приклади з життя, щоб отримати до себе довіру. Дивіться, ваша аудиторія, можливо, і хоче вам довіряти, але в минулому вони вже наступали на певні граблі. Інші експерти давали їм гучні обіцянки, які, які виявилися неправдою. Саме тому ваша аудиторія буде відноситися до вас і ваших обіцянок скептично. Яке рішення цієї проблеми? Вам треба завоювати до себе довіру. І чудовий спосіб це зробити – це використовувати похвалу від інших людей, які мали з вами справу. Це можуть бути позитивні відгуки про ваш продукт чи роботу з вами. Причому найкращі відгуки – це ті, які розповідають про певні позитивні результати, які досяг ваш клієнт. Наприклад, ваш клієнт купив вашу книгу, прочитав її, і поганий відгук – це коли він пише там: ой, мені так сподобалась ця книга, вона так класно, легко написана, там багато такого цікавого. А класний відгук, так, найкращий відгук, це коли ваш клієнт каже: я купив ось цю книгу, зробив ось таку фішку, яку там я застосував на практиці, ось таку фішку, яку я дізнався в цій книзі, і отримав ось такий такий результат. Оце класний відгук. І ось це саме такі відгуки ви повинні використовувати. Це можуть бути також кейси чи приклади з життя. Ви можете використовувати кейси чи приклади з життя, щоб завоювати довіру. Тобто, коли хтось використовує ваш продукт там, або ваш якийсь сервіс, або ваш якийсь інфопродукт на протязі певного періоду часу, чи до виконання якоїсь певної задачі, які ви там даєте в цьому продукті, а потім ця людина ділиться своїми результатами. Тобто каже, купив ось такий продукт, ось використовував його стільки-стільки і отримав ось такий результат. І це теж класне підтвердження, що ви дійсно е, хороший експерт, що ваші інфопродукти дійсно цінні. Кейси і відгуки повинні доводити ваші обіцянки, які ви даєте своїй цільовій аудиторії, або підтверджувати ваші інструкції, ваші методики, як досягти певного результату. Тобто ви навчаєте людей певним інструкціям, певним методикам, і ось ці ваші відгуки, ваші кейси, вони повинні підтверджувати ось ці ваші інструкції, що вони дійсно працюють, щоб люди вам довіряли. Спосіб номер п'ять. Взаємодійте зі своєю аудиторією, задаючи їм питання і відповідаючи на їх питання. Дивіться, ви не можете постійно вести монолог і очікувати, що ваша аудиторія буде добре вас знати і буде відчувати до вас симпатію та довіру. Люди хочуть спілкуватися з вами, щоб пізнати вас краще. Ось чому ви повинні задавати питання своїй аудиторії і відповідати на їх питання в соціальних мережах у себе на блозі чи на YouTube каналі.
Крім того, відповідаючи на запитання, які стосуються особливо вашої ніші, вашої тематики, ви отримуєте додатковий бонус, ви підтверджуєте свій авторитет на ринку. Люди вам запитують там, а як ось це зробити? І ви їм розповідаєте, як це зробити, і вони бачать, що ви дійсно класний експерт, і це вам якби додатковий бонус. Ви таким чином підтверджуєте свою експертність, свою авторитетність на ринку. Спосіб номер шість. Відповідайте на коментарі, листи і звернення вашої аудиторії особисто. Дивіться, багато експертів не відповідають на коментарі чи звернення своєї цільової аудиторії особисто. Це погано. У цільової аудиторії це може викликати неприємні відчуття. Вони можуть піти до конкурента, який буде приділяти їм більше поваги і більше уваги. Не робіть так зі своєю цільовою аудиторією, особливо коли ви ще там не дуже розкручений експерт, коли ви ще не дуже популярний, не робіть такого. Продемонструйте, наскільки важливі для вас ваша цільова аудиторія, особисто відповідаючи на їх коментарі в вашому блозі, в ваших соціальних мережах, на YouTube-каналі і особисто відповідаючи на їх листи чи звернення. Особливо, коли ви ще не дуже популярний, повторюсь, робіть це обов'язково, щоб люди відчували, що ви для, що вони для вас важливі, що ви відповідаєте, що ви особисто там звертаєте на них увагу. Це дуже важливо, особливо, коли ви ще не дуже популярний. Коли ви станете дуже популярним, звичайно, у вас буде дуже мало вільного часу. Але коли ви ще не розкрутили, ще не стали суперпопулярним, у вас є час і приділіть цей час своїй аудиторії. Продемонструйте, наскільки для вас важлива ваша аудиторія. Відповідайте на їх коментарі, відповідайте на їх листи, на їх звернення особисто, щоб люди відчували, що вони для вас потрібні, що вони для вас важливі. Відповідайте швидко, бо це буде створювати позитивний досвід роботи з вами у вашої аудиторії. Спосіб номер сім. Запитуйте у своєї аудиторії, про що їм хотілося би дізнатися більше. Ваша аудиторія – це чудове джерело для дослідження вашого ринку і його потреб. Тому частіше запитуйте у вашої аудиторії, про що їм би хотілося дізнатися більше, яка інформація для них зараз найбільш актуальна, про що їм треба розповісти, про що ви повинні їм розповісти в першу чергу. Запитуйте це у своєї аудиторії, а потім пропонуйте їм безкоштовні і платні матеріали, які будуть давати відповіді на ось ці питання, які будуть вирішувати їх актуальні проблеми. І також, коли ви будете це робити, це чудовий спосіб, щоб дати вашій аудиторії можливість відчути свою значимість і важливість. Особливо, якщо ви будете, ви помітите, вам написала, написала якась людина, у цієї людини є ім'я, і ви потім створюєте якийсь контент безкоштовний і кажете, ось мені Іван написав, ось такі питання задав, Питання класне, я на нього відповідаю. І Іван, який задав це питання, він там сидить у себе, дивиться цей контент, і він думає, як класно, так, людина розуміє, що вона значима, що вона важлива, що її питання розглянули, що на її питання відповіли, і це зближує вас ще більше з вашою цільовою аудиторією. Тому робіть ось такі речі, відповідайте на коментарі, на звернення, на питання вашої аудиторії і кажіть там, ну, не обов'язково називати фамілію, а, а, прізвище людини, а можете просто сказати ім'я цієї людини, і цій людині вона вже зрозуміє, що це про неї, їй вже буде приємно. Спосіб номер вісім. Регулярно діліться зі своєю аудиторією свіжим, корисним контентом і робіть це частіше, ніж ви рекламуєте щось платне. Тобто регулярно діліться безкоштовним, корисним, класним контентом. Дивіться, як зазвичай, чому, чому це важливо? Дивіться, як зазвичай зав'язується дружба. Спочатку ви багато разів зустрічаєтесь з певною людиною, а потім з плином часу, коли це, це відбувається регулярно, у вас зав'язується справжня дружба. Те ж саме відбувається і з вашою цільовою аудиторією. Якщо ви хочете побудувати хороші відносини, то якщо ви будете робити ось це на регулярній основі, тоді у вас може щось бути, якісь хороші нормальні стосунки. Ви не зможете побудувати міцну дружбу, якщо не будете регулярно на зв'язку з вашою цільовою аудиторією. Ви не зможете побудувати міцні стосунки з вашою аудиторією, якщо ви не будете з ними регулярно на зв'язку. Тому вам треба регулярно випускати для своєї аудиторії свіжий і якісний безкоштовний контент, щоб вони з нетерпінням його чекали. Щоб це було дійсно класний контент і щоб ви його робили на регулярній основі, щоб ви його регулярно випускали, щоб це як, як дружба, так, щоб ви регулярно в дружбі зустрічаєтесь, а тут ви регулярно зустрічаєтесь через контент. І робіть це куди частіше, ніж ви робите їм рекламу чогось платного. Тобто люди дуже часто там роблять щось платне, а ви ж повинні дуже багато давати людям безкоштовного, щоб ваша, ваші стосунки, щоб ваша дружба з ними росла. Ну і, і інколи робити вже платні пропозиції, а не робити постійно якісь платні пропозиції і думати, чому у вас такі погані відносини з вашою аудиторією, чому вони погано реагують на ваші платні пропозиції. Робіть багато безкоштовного корисного контенту, випускайте його регулярно, діліться зі своєю аудиторією, таким чином ви будете укріплювати ваші з ними стосунки. Ось такі вісім способів, як покращити відносини з вашою аудиторією. Сподіваюсь, що вони вам сподобалися. До речі, напишіть в коментарях, який із способів вам сподобався найбільше. Буду дуже вдячний за ваш коментар. З радістю почитаю його, з радістю відповім, якщо ви будете якісь питання мені задавати. На цьому буду закінчувати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!